Це відео про стилі навчання. До якого стилю ви себе відносите?
Я точно візуал. О, я теж.
Гадаю, я візуал.
Візуал.
Я запам'ятовую формули на слух.
Мені треба повзаємодіяти з предметами.
Мені треба спробувати самому.
Кінестетичний. Кінестетичний.
Кінестетичний.
Мені простіше, коли є модель, потримати, покрутити.
У сфері освіти існує така ідея, що в кожного є спосіб навчання, якому він надає перевагу, так званий стиль навчання. Якщо інформація подається відповідно до цього стилю, то вони навчатимуться краще. Зараз існують десятки теорій щодо цього, але найвідоміша виокремлює чотири основні стилі навчання: візуальний, аудіальний, вербальний та кінестетичний, англійською скорочено ВАРК. Візуали краще засвоюють інформацію за допомогою демонстрацій.
Коли мені щось розповідають, я запам'ятовую погано. Мені треба, щоб показали або написали.
Аудіали воліють почути пояснення.
Коли я вчився, то був дуже уважним на лекціях, і зазвичай цього вистачало, щоб здати екзамен.
Вербали запам'ятовують, записуючи або читаючи.
Мені зазвичай достатньо підручник прочитати.
А кінестетики найкраще вчаться в процесі активних дій, вони практики.
Треба все спробувати, торкнутися, покрутити, як у спорті, потрібне тренування.
Пропоную невеличкий експеримент, якщо ви не проти. Я покажу 10 зображень, але поки ви на них дивитесь, то нічого не говоріть. А потім скажете, які запам'ятали.
Гаразд.
Гаразд?
Гаразд.
Гаразд.
Ідея про стилі навчання звучить логічно. Ми всі справді різні. Деякі люди мають краще просторове мислення, інші краще сприймають на слух, хтось краще читає, а у когось золоті руки.
Така теорія перегукується з пізньою європейською традицією, в якій всі люди особистості, унікальні та неповторні. А думка про те, що всі вчаться однаково, неприйнятна. Вона суперечить нашому розумінню, що таке бути людиною.
Тоді начебто усе правильно. Простіше вчитися так, як вам зручно, та й учителі, здається, з цим згодні. Опитування майже 400 вчителів показало, що більше 90% з них вважають, що учні навчаються краще, коли отримують інформацію у зручному для них вигляді.
У кожного викладача свій стиль викладання, а у кожного учня свій стиль навчання. Коли ж тему починають пояснювати наочно, Джонатан краще фокусується і йому легше запам'ятати матеріал. Тому, можливо, він візуал.
Можете пояснити своїми словами, хто такий візуал?
Мені здається, я краще запам'ятаю, якщо намалюю чи запишу щось. Потрібно якесь зображення чи відео.
До прикладу, на фізиці мене втомлює слухати лекції, і мені значно цікавіше спробувати щось зробити.
А ви впевнені, що ви візуал?
Ні, але мені так здається.
Якщо ви не знаєте, чи ви візуал, вербал, кінестетик, але хочете вивчити англійську, тоді рекомендую вам робити це з Englishdom, бо незалежно якому стилю навчання ви надаєте перевагу, вчителі з Englishdom знайдуть підхід до кожного. Щоб пересвідчитись у цьому, рекомендую записатися на безкоштовний пробний урок за цим QR-кодом або покликанням під відео. Нещодавно я сам вирішив покращити свою англійську, аби ще якісніше і швидше перекладати для вас відео. І знаєте, мені сподобалось. Бо уроки в Englishdom віч-навіч з учителем, якого ви можете обирати самі. Також можете підлаштовувати графік занять під себе, обирати тарифний план і напрямок англійської, ну чи то для подорожей, чи для роботи, чи для навчання. В Englishdom багато інтерактиву, наприклад, цікавий тест, який допоможе визначити ваш рівень англійської. Покликання на нього також залишу в описі. Словом, рекомендую вам самим спробувати. Покликання на пробний урок в описі під відео або за цим QR-кодом. А за промокодом PROMOVA10 ви отримаєте 10% знижки при купівлі цілого курсу. Успіхів вам! А ми повертаємось до Дерека. Щоб застосувати цю теорію на практиці, викладач має зробити дві речі. По-перше, зрозуміти, який стиль у кожного з учнів. А по-друге, навчати їх відповідно до їхнього індивідуального стилю. На сайті VARK пишуть: почніть використовувати систему VARK, і ви здивуєтесь, як справлялися без неї. Але перш ніж проходити тест, щоб дізнатися ваш стиль навчання, варто задуматись, чи існують взагалі ці стилі. Чи справді вам буде простіше вчитися, якщо інформацію подавати якимось певним чином? Тут нам допоможе випадкове контрольоване дослідження. Робимо вибірку з представників як мінімум двох стилів навчання, до прикладу, візуального та аудіального. А потім випадковим чином ділимо їх на дві групи і відправляємо на дві презентації – візуальну та аудіальну. Так, щоб для половини учнів подача інформації збігалася з їхнім стилем навчання, а для половини – ні. Після того роздаємо усім однакові тести. Якщо припущення щодо стилів вірне, учасники, у яких презентація підходила під їхній стиль навчання, повинні показати кращі результати. Я провів ненауковий аналог цього експерименту на вулиці. Деяким людям я видавав інформацію у відповідному для їхнього стилю форматі, а деяким ні. Комусь із візуалів я показував зображення, а комусь просто зачитував, що це за предмети. Дзвіночок, пінгвін, сонце.
Так, я все.
Скільки запам'ятали?
Навіть не знаю.
Волосся, ніж, качка, серце, метелик.
Яблуко, велосипед, гітара.
Там був павук, А я вже казав око?
Труба, груша, метелик, качка, човен, серце, серце.
Я більше не пам'ятаю. Це все.
Більшість людей запам'ятали 5-6 предметів.
Так, все.
6 непогано.
Ага.
6.
6 з 10 непогано. Прохідний бал.
Ну, так.
Свічка. Свічку усі забувають.
Свічка.
Але дехто запам'ятав значно більше – 8 або 9 предметів.
Жук, здається, ще не казала. Гітара, ровер, око, дзвіночок, ложка, сонце, стілець. І ще два забула.
Нормально.
8 – це дуже добре.
Круто.
9?
9 з 10.
9! Це вражаюче, але причиною була не презентація, що відповідала їхньому бажаному стилю навчання, а стратегія запам'ятовування, яку вони використовували.
Коли ви показували, я запам'ятовувала їх по порядку, додавала кожне зображення у список і щоразу повторювала його, прокручуючи в себе в голові.
У вас була якась стратегія запам'ятовування?
Так. Я придумував сюжет із зображеннями. Легше запам'ятати історію, ніж окремі предмети. Я пробував якось поєднати їх разом.
Це, звичайно, не є доказом, але дослідження, про які я говорив раніше, насправді проводились. Так, в одному з них також спостерігали за візуалами, але у другій групі були так звані вербали. Дослідження проводилося на комп'ютерах. Спочатку студентам ставили питання на зразок, що для вас краще – прочитати визначення атома чи побачити його візуалізацію. Також треба було розібратися у складних описах, але можна було попросити допомогу – візуальну або вербальну. У першому випадку відтворювалася анімація, а в другому – текстове пояснення. На підставі поведінки студентів їх розділили на візуалів та вербалів. Потім усіх випадковим чином розділили на дві групи і роздали однаковий текст, але з різним типом підказок. Коли учасник з групи вербалів наводив мишкою на ключове слово, на екрані з'являлося визначення або пояснення. У візуальної групи замість цього були схеми та зображення. Після уроку учасники пройшли тест на розуміння матеріалу. У результаті ті, у кого стиль викладу інформації збігся зі стилем навчання, не показали жодної переваги щодо кількості вірних відповідей. Дослідження повторили. Цього разу у ньому брали участь 61 людина без вищої освіти, і результат був такий самий.
But learning styles are a preference.
Стиль навчання – питання особистих вподобань.
So how strongly do learners stick to their In a 2018 study during the first week of semester, over 400 students at the University of Indiana completed the VARK questionnaire, and they were classified according to their learning style.
Цікаво глянути, наскільки самі учні їх дотримуються. У 2018-му у перший тиждень навчання понад 400 студентів університету Індіани пройшли тест ВАРК, який визначив їхній стиль навчання.
Then at the end of the semester, the same students completed a study strategy questionnaire.
Наприкінці семестру ті самі студенти заповнили опитувальник зі стратегії навчання, де розповіли, як вони насправді вчилися увесь цей час.
So how did they actually study during the term? Well, an overwhelming majority of students used study strategies which were supposedly incompatible with their learning style, and the minority of students who did did not perform significantly differently on the assessment scores.
Більшість студентів вказали стратегії, які за ідеєю не збігалися з їхнім індивідуальним стилем навчання. А успіхи тих, хто все ж таки дотримувався свого стилю, ніяк не виділявся на загальному тлі.
Візуально-аудіально-вербально-кінестетична модель була розроблена Нілом Флемінгом, шкільним інспектором із Нової Зеландії. Ось що він говорив про свою модель. Я не розумів, як часом хороший учитель не міг достукатися до когось із учнів, хоча поганому це вдавалося. Тоді я вирішив розібратися, у чому річ. Звичайно, у цього феномену багато причин. Але я помітив одну особливість, яка наче давала викладачу чарівну силу. Я кажу про улюблені способи навчання. Так на світ з'явився ВАРК. Не було ніяких досліджень, які стали б основою цієї теорії. Лише чарівна сила, яка начебто допомагала деяким вчителям налагодити контакт з учнями. Але як так? Якщо ми приймаємо той факт, що деякі люди краще сприймають і запам'ятовують візуальні чи звукові стимули, то чому ми не бачимо різниці в академічних успіхах? Чому навчальні стилі не допомагають? Скоріш за все, тому що при навчанні немає мети запам'ятати інформацію у конкретній формі. Нам важливий сенс, який за цим стоїть. Звичайно, є напрямки, де використання якогось стилю необхідне. Складно вивчати музику, не даючи її послухати. Так само, як неможливо вчити географію, не вивчаючи карти. Комусь буде простіше впоратись з одним типом завдання, а комусь з іншим. Ідеальний слух дуже доречний, якщо треба згадати мелодію, а розвинене просторове мислення допоможе запам'ятати розташування країн на карті. Але теорія стилів навчання передбачає, що ці схильності поширюються на будь-яку сферу навчання. Нібито людина з ідеальним слухом буде й іншим предметам краще навчатися на слух. Але очевидно, що це не так. Географію просто зручніше вивчати на картах. Наукові дослідження, що зачіпають цю тему, приходять до висновку, що теорія не обґрунтована. Так, у статті 2009 року вчені пишуть, підхід, що ґрунтується на стилях навчання з усією його популярністю в освітньому середовищі, зовсім позбавлений доказової бази. І це, на наш погляд, причина для серйозного занепокоєння. Припустимо, що дана теорія має практичну користь, але підтверджень цьому поки немає.
Згідно теорії, навчання, відповідне до вашого стилю, має бути явно успішніше за якісь інші варіанти. Але на практиці підтвердження цієї теорії ми не виявили.
Багато хто вважає теорію стилів переконливою, оскільки заздалегідь у неї вірить. Коли людина, яка вважає себе візуалом, бачить схему, скажімо, велосипедного насоса і розуміє, як він влаштований, то знаходить у цьому підтвердження того, що його стиль візуальний.
Ви з самого початку вважаєте, що теорія вірна. І якщо ви запам'ятали інформацію, яку надали в вашому стилі, ви одразу приймаєте це як доказ.
Хоча насправді схема може бути просто дуже наочною, і вона б допомогла будь-кому.
Коли у нас сформувався певний погляд на світ, будь-який новий досвід ми намагаємося інтерпретувати з нашими переконаннями, навіть суперечливими. Але якщо стилі навчання не допомагають вчитися, то що ж допомагає? Достатньо даних вказують на те, що варто використовувати мультимодальний підхід, коли слова та ілюстрації використовуються разом, і не доводиться обмежуватись чимось одним. А зараз будуть зображення з підписами. Подивимося, чи це допоможе. Це мультимедійний ефект. І одна з причин, чому відео непогано пояснює новий матеріал, поєднуючи розповіді та візуалізацію. Качка. Серце. У дисертаційному дослідженні я встановив, що в освітніх відео для початкового курсу фізики необхідно розбирати помилкові теорії.
Скільки зараз?
6.
6.
Це в 2 рази краще. Як гадаєте, зараз було легше?
Так, 100%, набагато.
Зі словами легше.
Зрештою, для навчання не настільки важливо те, як подається інформація, а те, що відбувається в голові учня. Найкраще люди вчаться, коли активно розмірковують над матеріалом, вирішують завдання або намагаються зрозуміти, що станеться, якщо змінити якусь зміну. Про те, як працює ефективне навчання, я розповідав у своєму відео «Чому ми не любимо думати». Насправді існує ціла низка доведених способів зробити навчання продуктивнішим. І теорії ВАРК серед них немає, до того ж. Враховуючи популярність цієї хибної теорії, є ризик, що вона йде на шкоду освітнього процесу. Ця теорія додає вчителям головного болю, а учнів схиляє до несприйнятливості певних форм інформації. Час та гроші, витрачені на роботу зі стилями та підготовку педагогів, можна було б витратити на розвиток дійсно корисних навичок, що покращують навчання. Ви не візуал, і не вербал, і не кінестетик, а якщо точніше, ви і перше, і друге, і третє. Найкращий стиль навчання той, що включає різні підходи до розуміння одного й того ж. І головне, він підходить не для якоїсь конкретної групи людей, а усім і кожному. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви ще досі не підписані, і поширте це відео своїм друзям, залиште коментар, це теж дуже важливо. І за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Дякую.